Привіт! яПолтава. Я твоє місто. Сьогодні хочу розповісти тобі про один із моїх старовинних і колоритних районів – Кобищани. Хтось його любить за затишок і багату історію, а хтось ставиться до нього обережно. Але повір, Кобищани заслуговують на увагу. Цей район виник ще у сімнадцятому столітті, коли козаки, вихідці з села Кобище на Чернігівщині, заснували тут поселення. Вони були частиною першої сотні Полтавського полку. Кобищани зростали й розвивалися, і вже у дев'ятнадцятому столітті тут працювали чотири цегельні заводи. Уявляєш? Усе завдяки Щемилівському кар'єру, де добували глину для виробництва цегли. Кобищани також мають особливе місце в історії української культури. Тут частину свого життя провів видатний письменник і громадський діяч Панас Мирний. Його музей-садиба, відновлена і збережена, чекає на гостей, щоб поділитися спогадами про життя і творчість цієї видатної постаті. Сьогодні Кобищани – це район, який змінюється і розвивається, але зберігає свою унікальну атмосферу. Я твоє місто. Підписуйся, адже попереду ще стільки цікавого.